Знаєте, коли буває, якісь проходиш моменти в житті, тоді, мені здається, ти найближче до Бога. І саме е, бувають такі моменти, коли якось на серці сумно, чи є якісь переживання певні, то беру гітару, співаю, складаю, пробую. І один такий з разів почав співати, грати, і почалась сирена, і Бог дав, ну, таку пісню, зараз заспіваю. Коли навколо лиш тривоги, спокій на серці лиш міраж, закривши очі, чую голос: дитя моє, з тобою я. Ти проведеш мене крізь бурі, з тобою спека наче тінь, а як об камінь я спіткнуся, мене за руку підведеш. Мої гріхи — це є минуле, мене знайшов, з руїн підняв. В твоїй любові є свобода, в тобі лиш спокій я пізнав. Тож будь зі мною завжди поруч, мене за руку ти веди, дай бути вірним твоїм сином і сильним воїном твоїм. Ти відкриваєшся всім людям, бо еталон любові ти, звершивши подвиг на Голгофі, подарував спасіння всім. Прийдіть до нього всі, хто прагне, Покайтесь щиро перед Ним, залиште все своє минуле, за руку ви з Ісусом йдіть. Він той, хто ісціляє рани, Він той, хто змінює серця, і хто приходить, він приймає, дарує вічності вінця. Прийти до нього він чекає, бо саме ти його дитя. Прийти до нього він чекає, бо саме ти дитя царя.